Стань голосом тих, хто став твоїм щитом. У Чернівцях відбулася акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Рідні захисників понад рік збираються щонеділі, щоб привернути увагу до зникнення їхніх близьких. Люди закликають суспільство не бути байдужими до ситуації, а владу робити все для повернення бранців Кремля додому. Наша кореспондентка Ольга Лучек відвідала акцію.
Ірина з Маріуполя у Чернівцях живе більше як 2 роки. Зі своєї сумки дістає український прапор, а на ньому є найрідніший захисник – син. У полоні 22-річний хлопець з весни 22-го.
Він був два рази поранений. Один раз пуля попала в ногу, так вона там і застрягла. Ну, ніхто його не зміг там витягнути, звичайно. А друге поранення було вже в Азовсталі, коли вони виходили все одно на позиції. Це вже було у травні, квітень-травень. Було тяжке поранення у нього, шия, хребет, осколочне поранення.
Востаннє на зв'язок виходив з Оленівки. Єдине, що наразі відомо жінці, син перебуває в одній з російських колоній.
937 днів сьогодні. Ровно 937 днів. Але ж ви ж розумієте, що там, ну, це катування, це така втрата надії на все у них. Це і повністю відсутнє лікування. Ну, мені хлопці казали, що, ну, він дуже страждає, бо зор ще впав, але він дуже любить читати. І тому він каже, все одно він багато читає.
З кожною новою такою акцією людей, котрі шукають своїх рідних, стає більше.
Шукаю сина. 25 числа буде 2 роки. Пропав син під Бахмутом. Зверталися всі інстанції, скрізь, де можна було. Але віру не втрачаємо, що ми його дочекаємося.
Я мати зниклого безвісті солдата 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Вже понад 2,5 роки зовсім невідомо, де мій син. Я не припиняю шукати свого сина. Я готова на все для того, щоб мене почули, щоб нагадати про свою дитину. І не тільки.
Брат Анастасії у російських застінках з 16 травня 2022-го. Тоді він вийшов з Азовсталі і досі його не обміняли. Дівчина переконана, про полонених героїв-захисників має чути весь світ, адже мовчання і байдужість вбиває.
Наші воїни, які, на жаль, потрапили в полон, потребують повернення.
І якщо б мене спитали, чи достатньо про це думає суспільство, недостатньо. Недостатньо думає, недостатньо про це багато говорять. Про це треба говорити на всіх рівнях щодня.
Люди на усіх рівнях намагаються достукатися до міжнародної спільноти, аби до їхніх рідних направили правозахисників. А поки що залишається сподіватися, що повернення наших героїв відбудеться якнайшвидше.
Потрібно, щоб суспільство не забувало про нас, що ми є, що наші рідні безвісті зниклі або знаходяться в полоні, і ми їх дуже чекаємо вдома. І таким чином хочемо нагадати, що наші рідні не одні, ми їх підтримуємо, чекаємо і любимо.
З вдячністю українським захисникам та вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.